У Луцьку відбувся форум «Луцьк дві тисячі двадцять п'ять. Від відходів до ресурсу», який зібрав представників органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, бізнесу та міжнародних партнерів. Захід присвячений актуальній темі – ефективному управлінню відходами та впровадженню сучасних рішень для покращення екологічної ситуації в громадах.
Вирішили зробити вперше в Луцьку форум, який обговорює питання відходів, який обговорює питання управління відходами, бо це дуже важливе, дуже актуальне на сьогоднішній день питання. На сьогоднішній день приїхало більше ста людей.
Основними напрямами обговорення стали організація системи управління відходами на місцевому рівні, обмін досвідом між громадами та підприємствами, які вже реалізували успішні проекти, впровадження інноваційних технологій у сфері переробки та повторного використання відходів.
Скажу абсолютно відверто, мені дуже хочеться, щоб ми через реформу, реформу твердих системи управління твердих побутових відходів ми змінили нашу країну на краще.
Луцькспецкомунтранс – підприємство, яке щодня дбає про чистоту міста, організовує вивезення та сортування сміття, а також впроваджує сучасні підходи до переробки. Його робота є фундаментом для створення ефективної системи поводження з відходами та покращення екології у громаді. Учасники форуму високо оцінили роботу підприємства.
Дійсно, пане міський голова, я надзвичайно вражений тим, що ви такий сучасний і з сучасними підходами, і взагалі враження, що в місті Луцьку ти, ну, ти в Європі, без перебільшення. Вчорашня наша екскурсія, я подивився на місто, дуже охайне, дуже гарне, доглянуте, і видно, що в місті є господар, є, є мер. А, і, да.
Ми ділимося нашими напрацюваннями, нашим досвідом, нашими успіхами в цій галузі. Ми розповідаємо про те, що ми проводимо навчання для учнів, про те, що в нас є станції сортування відходів, про те, що ми встановлюємо напівпідземні контейнери, які є естетичні, які набагато більш практичні, які економлять кошти на обслуговування. Ми розповідаємо про наші плани, які вже підкріплені відповідними договорами щодо будівництва сміттєпереробного заводу, який значною мірою вирішить багато проблем в цій галузі, про нашу роботу на полігоні, про станцію очистку фільтрату, яка в нас є на полігоні, а така станція є всього в трьох містах в Україні – Київ, Харків і Луцьк. Я думаю, що цей досвід буде корисний для інших міст, для інших громад, і те, що вони почують нас в Луцьку, вони будуть впроваджувати в себе.
Форум став майданчиком для напрацювання спільних рішень та партнерств, які дозволять зробити управління відходами не лише викликом, а й можливістю, перетворюючи сміття на ресурс, що працює на розвиток громади та збереження довкілля.